Всім доброго дня, друзі, доброго здоров'я. От погнали голубів. Точечки. Є щось нижче. От що мені подобається в цих голубах. От тако в розсип, медленно, красиво. І вже дуже багато молодняка на ігрі. Пискуни. Отак, отак, оце мені нравиться. Малокружні. Є ще круги, не без того. Ну, воно в основному так. Завесні і на ігрі. А це все я, мужики, кайфую. От така красота. А решта, ну, теж не шмигають. Все як мається бути. А так, як Ніколаївський, як красота просто. А так, і на ігрі. І на ігрі, на ігрі красота просто. Залиняні в хлам. Але летять. Тучка летить. І це радує хазяїна. Така красота. Там на небі вони, дивіться. Стоять прямо. А вон ще вище є партійка. Ну і так кожен день на такі польоти. Бува таке щось. Товариш приїхав, погнав вони. десять-п'ятнадцять минут відлітали. Наче, наче спеціально. Ну, мені кому щось доказувати, розказувати, ну мені. Чесно, мужики, не той возраст уже. Полетіли, полетіли, не полетіли. Значить, на це в них є якісь причини. Може, погода, будь давлення. От вони не люблять сильного вітру. Не люблять. Він поки зіграє, його вже однесло на три кілометри, тоді опять летить, особо по сильному вітру вони вгору. Ніяк. А он ще там є партійка. Кажу, ну воно, не можу даже вловити.
Короче, птиця в небі. Птиця радує. Красота. Отак вони летять. Це молоднячок. Камера паскудна, ну. Ну, однак я їх достаю. А так аж і лучше буде. Вони ж то й не де. Там видно. Це п'ять, а ще десь вище є. А, вон ще є. Три. Короче, все небо у мене в голубах. Це треба бачити, камера цього не, не передасть. Короче, ось так, мужики. Ганяю кожен день, поки дома. Летять, але летять не кожного дня. Два дня підряд отлично і покриття йдуть. Я ж кажу, день ганяв. Погано. Ну нічого, буду ганяти далі. Вам показувати. Е, Ще тройку вловив. Короче, всі вони там. Всі вони там. Все, всім спасибо, мужики, що дивитесь, пишете коментарі, ставляєте лайки. Всім спасибо. Всім пока.